Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять друге листопада, вівторок. Це підсумки дня в Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, підтримуйте, допомагайте нам своєю, своїми цими діями. Вам не важко, а нам приємно. Дякую, ми починаємо. На жаль, сьогодні день поганих новин. В Маріуполі комунальний ад. І люди помирають від холоду. І це дійсно так. Бо дуже багато будинків залишається, які стоять осторонь від так званої окупаційної цивілізації, де вони розбудовують нові будинки, роблять якісь ремонти, але дуже багато таких місць, віддалених від того центру, де люди досі живуть без вікон, без тепла і навіть без електрики. І це переважно літні люди, бо ті, хто помолодше, мають можливість і спроможність відшукати собі якесь житло, зайняти квартиру знайомих, переїхати кудись, де можна зігрітися. Але не літні люди. Вони залежні від допомоги сторонніх людей, а цієї допомоги немає. Ну, тому зараз в Маріуполі там з'являються десятки, сотні звернень на асфальтах, на будинках, на заборах, help, допоможіть, ми замерзаємо. Не зовсім зрозуміло, до кого саме звертаються ці люди, бо хто читає напис на заборі? Гауляйтер Іващенко, який там мешкає на Білосарайській косі в повному комфорті, чи може там хтось з його заступників, вони не бувають в тих районах, і вони, я не знаю, може вони і читати не вміють, бо, бо це просто крик в пустоту, в порожнечу. І ми отримали сьогодні звернення від одного такого будинку, але і написали про це на нашому сайті, зайдіть, почитайте, люди кажуть про те, що вони хворіють, і навіть ліки нема де купити, бо нема навколо жодної аптеки, а їхати нема грошей, ну, нема, нема сили кудись їхати за тими ліками. Тож люди хворіють і помирають зараз від хвороб. Хворіють через те, що холодно і нема, нема змоги зігрітися, з'їсти нормальну гарячу їжу. І це саме те, чому боялися найбільше, про що попереджали. Я не знаю, вже, зараз вже, мабуть, запізно давати поради про те, що треба виїжджати з міста, тим більше, що ті люди, які найбільш вразливі, вони якраз не мають ні сил, а не сил, сил, а не грошей на, на, на те, щоб виконати цей важкий виїзд з Маріуполя. На жаль, і волонтери, які раніше працювали дуже активно, вже не мають змоги працювати і вивозити людей. Тому це просто біда, лихо, і я чесно не знаю, що з цим робити, крім як кричати, що треба Треба щось робити, звільняти Маріуполь якнайшвидше, бо треба рятувати людей. І водна криза теж додає проблем. Ця проблема ще більш гостра для таких міст, як Донецьк, Макіївка, Горлівка та інші, більш ніж Маріуполь, бо у них нема такої водойми, як Старокримське водоймище, яке є, до речі, технічним, і воно не має, не забезпечує місто питною водою, бо якість води Старокримського водосховища, вона не відповідає стандартам санітарним питної води. Проте вона рятує, ця вода. А що робити з Донецьком, де, який набагато більше залежний від води з річки Сіверський Донець? І є єдина спроможність вирішити цю проблему, припинити війну, деокупувати територію і відновити водопостачання саме каналом Сіверський Донець. Проте окупанти шукають інші креативні ідеї, менш радикальні, і, але абсолютно якісь нереальні. Вони хочуть побудувати канал з Дону через, через Новоазовськ, дотягнути його до Маріуполя і далі до Донецька. Ну, будува... Таке, взагалі росіяни дуже люблять такі великі будівництва, тому що на таких будівництвах можна вкрасти величезну кількість грошей, але терміни забудови і реалізації таких проєктів можуть розтягнутися на роки. Тож людям, які зараз мешкають на окупованій території Донецької області, треба готуватись до того, що проблеми з водою будуть досить і досі довгими. Ну, принаймні, поки українська влада не відновить свій контроль над цими територіями. Ще одна новина, про яку ми сьогодні писали і хочемо розповісти вам, це поява в Маріуполі так званого Петра Іванова, прізвище Петруха. Довгий час ми нічого не знали про цю особу, і от нарешті побачили фотографію в соціальних мережах, де він дійсно повернувся і, і, і знаходиться на окупованій території. І як нам повідомили люди, які тісно пов'язані з містом і розуміються на е, цієї людині і були близько знайомі з ним, оці люди нам розказали, що він зараз в Маріуполі займається тим самим, чим займався і до війни, і до подій російської весни. Тобто він віджимає чужі квартири, приватну власність і торгує наркотою. Чому ми саме так зацікавилися цією персоною? Ну, по-перше, через те, що е, саме ця людина була, стояла на початку подій так званої руської весни дві тисячі чотирнадцятого року. Через нього Росія реалізовувала російські, так би мовити, сакральні проекти щодо сакралізації пам'ятників Другої світової війни, побудові там алеї пам'яті і тощо, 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 тощо. Оці георгіївські стрічки, фінансування всіх цих проєктів, все це відбувалося через Петра Іванова. Ще важлива річ, що коли почалася ця російська руська весна, саме він організовував акції протесту, мітинги під міською владою, фінансував людей, які стояли за гроші, отримували від двохсот п'ятдесяти до за чергування від двохсот п'ятдесяти гривень у день до п'ятисот гривень за чергування вночі. Все це були російські гроші, привезені Петром Івановим разом з його другом Дмитром Сабліном. І, звісно, коли місто звільнили в дві тисячі чотирнадцятому році, то ця кримінальна структура, яка ще й прикривалася політичною ширмою партії регіонів, звісно, втекла. Він переховувався в Криму, його бачили в Москві, ми про це писали на нашому сайті. І ми ну, очікували, що після звільнення, після другої окупації Маріуполя він появиться разом зі своїм другом Дмитром Саблином, з яким вони вчилися в одній школі. Якщо хто не знає, Дмитро Саблін теж маріуполець, але він дуже давно зрадив свою батьківщину, поїхав до Росії і став депутатом Держдуми Російської Федерації. Ну, тобто взльот кар'єри. Я думаю, що не випадково, бо у нього є місія. Місія саме це – поработити і привласнити Україну, присоединити її до складу Російської Федерації. Оце така місія, на яку і працювали останні точно десять років ця парочка. Але Саблін приїхав, а Іванова ми не бачили, і ось нарешті побачили. В оточенні боксерів Петро Іванов тепер очолив Федерацію боксу Маріуполя. Ще з дев'яностих років ця федерація, взагалі бокс, да, ці групи спортивні, спортивні з боксу були такими великими постачальниками кадрів для кримінальних угруповань в Маріуполі. Ну і Петро Іванов був тісно з ними пов'язаний. От тепер він взагалі очолив це бандитське формування під назвою Федерація боксу Маріуполя, і вони боксують тих, хто ще має гроші в місті, хто ще має якусь власність приватну, ну і заодно заробляють на наркоторгівлі. Ну що, що можна сказати? Маріуполь поглинає, просто поринає на дно. Це вже не дев'яності, це щось набагато гірше, бо дев'яності у людей принаймні було власне житло і місто. А тепер нема ні того, ні іншого. І останній форпост, такий, знаєте, точка болю, це драматичний театр, який почали окупанти теж демонтувати. Ми довго не знали, що відбувається за ширмою, яка, за якою загородили е, Місце маріупольської драми, місце маріупольської трагедії. Але тепер сьогодні от дізналися, що вони там демонтують і вже до початку грудня мають розпочати будівництво театру на місці зруйнованого російськими авіаційними бомбами, зруйнованої Мельпомени. Вони хоч сьогодні дивилася їх виступи керівника театру, це, до речі, російський актор, не запам'ятала прізвище, думаю, воно того не варте. І він каже про плани відновити театр саме в такому вигляді, в якому він був до того, як росіяни скинули принаймні одну, а можливо і дві надпотужні авіаційні бомби на, на дах театру. І мені здається, це просто біль знущання, біль і знущання з нас усіх, із нашої пам'яті. І це дуже болісно, бо вони всіма засобами намагаються зробити так, щоб ми не пам'ятали про їх злочини і про їх вбивства. Люди, ми перестанемо будемо людьми, якщо ми забудемо. Ніякого театру на цьому місці більше не буде, це точно. Там буде меморіал. І кожне ім'я загиблої людини ми маємо встановити і увіковічити. І це наша місія, точно, бо ми ні, бо інакше ми нічого не варті, як люди. Ось на цьому я хочу завершити. Прощаюся з вами до завтра.